Європейський Союз підтвердив історичне рішення надати Україні майже 2 мільярди євро на закупівлю зброї. Гроші нададуть із заморожених російських активів. Про це повідомив голова Кабміну Денис Шмигаль напередодні.
Мільярд євро буде спрямовано на закупівлю зброї за так званою данською моделлю безпосередньо в українських виробників. Понад 600 мільйонів євро буде спрямовано на артилерію та боєприпаси, понад 200 мільйонів євро на посилення української ППО. Таким чином, ми не просто посилюємо нашу здатність до захисту, а й стимулюємо економіку та інновації в нашому оборонно-промисловому комплексі. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Україна готова до 30-денного припинення вогню вже з понеділка. Про це говорили на зустрічі коаліції охочих, яка відбулася у Києві. Тепер рішення за Кремлем. Якщо ж Путін відмовиться, то Велика Британія та Сполучені Штати Америки збільшать військову допомогу Україні, повідомив британський прем'єр Кір Стармер. Також Росії загрожує посилення санкційного тиску. Водночас президент Франції Еммануель Макрон наголосив, головну роль у моніторингу 30-денного перемир'я зіграють американці, але за участі всіх партнерів із коаліції охочих. З нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іване, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Богдане, вітаю всіх телеглядачів.
Давайте по порядку про ті економічні питання, які потенційно можуть впливати на те, наскільки інтенсивною буде війна, як довго вона буде тривати. Велика Британія оголосила про запровадження найбільшого в історії пакету санкцій проти так званого російського тіньового флоту. За вашими оцінками, яке це може мати значення для тих доходів, які російський бюджет отримує з продажу нафти?
Ну, безумовно, слід розуміти, що Росія – це країна, яка передусім отримує гроші від нафтогазового експорту. Тобто, попри те, що у них там в бюджеті закладена цифра 27% від нафтогазових, від всіх доходів нафтогазовий сектор приносить, але, як на мене, це значно більше приносить реально ця сфера, і тому для Росії будь-яка можливість, будь-яка інфраструктура навіть забезпечення свого експорту нафти, вона дуже важлива. І тіньовий флот – це є та сама інфраструктура. І чим більше танкерів, які так чи інакше дозволяють Росії експортувати її нафти, будуть під санкціями, тим, відповідно, більше буде проблем у російської економіки, адже саме це пріоритетна стаття їхніх доходів. Тому зараз будемо, звісно, дивитися, як це буде працювати. Ми розуміємо, що Росія знаходить можливості обходження санкцій, бо більше не секрет, що з початку повномасштабної війни Росія дуже цікавилась досвідом Ірану, наприклад, те, як можна жити під санкціями, обходити їх. Але те, що і Іран до повномасштабної війни Росії проти України, і Росія зараз обходить санкції, це насамперед свідчення того, що механізм санкцій не є досконалим, отже, є що покращувати.
Відповідно, треба покращувати, якщо ми кажемо про в даному випадку контроль за тіньовим флотом, дійсно контроль за тим, які танкери так чи інакше забезпечують перевезення російської нафти, щоб ці танкери мали миттєве покарання за це шляхом того, що вони не будуть заходити в порти країн, які ці санкції запровадили, що вони не будуть отримувати ніяких деталей для ремонту. Ми розуміємо, що будь-який танкер і взагалі будь-яке судно потребує дуже часто ремонту, і якщо такої можливості не буде, це буде ризик для власників тих самих танкерів, які віднесено до тіньового флоту, що у разі їх сприяння Росії в забезпеченні свого нафтового експорту, ці танкери можуть просто-напросто технічно перестати працювати, бо деталі для їх ремонту не можна буде придбати.
Зараз в Росії і без додаткових обмежень для інфраструктури, які вони використовують для того, аби продавати свою нафту по всьому світу, є проблеми і переважно пов'язані з вартістю самої нафти, оскільки вона нині перебуває на найнижчих показниках з початку 2021 року. От саме зараз я дивлюся, вартість Бренту 61 долар і 2 центи, що нижче майже на 10 доларів від того показника, на базі якого зверстаний російський бюджет. І поки виглядає так, що найближчим часом немає підстав очікувати, що ціна, принаймні очевидних підстав, що ціна якось різко збільшиться, а от підстави для того, щоб вона падала ще, зокрема через політику Саудівської Аравії, яка нарощує видобуток нафти, очевидно є. На вашу думку, якщо дійсно ситуація затягнеться з низькими цінами на нафту на рівні 60-50 доларів, як швидко і яким чином це може позначитися на бюджеті Росії?
Ну, насамперед нагадую, що коли ми кажемо про Росію, треба не Брент дивитися, Юралс. Російська нафта, а вона продається з дисконтом. І, власне, тому Росія змушена була вже зараз переглянути свій бюджет. І замість цифри 69,7 доларів за барель, яка закладена в бюджеті на поточний рік, наскільки відомо, Міністерство фінансів Росії пропонує цифру 56. Тобто приблизно зараз якраз стільки коштує Юралс, 57-55 доларів, власне, за барель. А для Росії це, скажімо так, не те, щоб дуже неприємна цифра, але вона наближається до критичної позначки. Адже нагадую, що собівартість нафти, видобутку нафти в Росії оцінюється в коридорі 45-50 доларів за барель. Тобто, як тільки ціна доходить за російську нафту до 50, тобто Брент може коштувати, наприклад, 57, а Юралс буде якраз 50. Для Росії це продаж нафти по собівартості, тобто Росія нічого заробляти не буде. Якщо ж ціни підуть ще нижче, а давайте дочекаємось, знаєте, сьогодні у нас 11, травня, а 13-го починається візит Дональда Трампа до Аравійського півострова, до Саудівської Аравії, до Об'єднаних Арабських Еміратів і держави Катар. А якщо він домовиться про ще більше обсяги то видобутку нафти в цих країнах, насамперед це, безумовно, Саудівська Аравія, бо це провідна країна ОПЕК, то це призведе до того, що ціни підуть ще вниз. Знаєте, коли кажуть, що куди ще нижче, я нагадую, що в липні 1986 року той же Брент коштував 9,45. Так, навряд чи така ціна може бути зараз, але враховуючи, що ось я згадав коридор собівартості для Росії, а собівартість для Саудівської Аравії на рівні 20 доларів за барель, бо більше вже економісти, наприклад, Ілля Несходовський, порахували, що якщо Саудівська Аравія суттєво збільшить обсяги видобутку нафти, то собівартість буде навіть 15 доларів за барель для цієї країни. Отже, для них абсолютно нормально, якщо вони опустять ціну нижче собівартості Росії, якщо вона буде, наприклад, давайте 40 доларів за барель. Да? Для Саудівської Аравії це дуже гарні прибутки, для Росії це означає, що не буде грошей від нафти. І тоді у них лишається не нафтогазова сфера, але там 21% облікова ставка, вона дуже висока, і це заважає розвитку бізнесу, а отже і наданню в бюджет так званих ненафтогазових доходів. Тоді лишаються ще два варіанти, щонайменше, ну, три кредити, але кредити Росії ніхто не дасть, а два інших – це така суттєва додаткова емісія грошей, у них вже 20% емісія грошей, а якщо вони ще збільшать, то це прямий шлях до інфляції. Якщо ж не друкувати гроші, то це 56 трильйонів рублів, це вклади населення в усіх банках країні. Це, безумовно, дуже непопулярний крок, який свого часу Радянський Союз використав, коли забрали гроші на всіх рахунках в банках. Але ну, в Росії просто не лишиться іншого випадку, і тому будемо спостерігати, якою реакція буде населення Росії, коли ці гроші на їхніх рахунках в банках держава експропріює.
Reuters повідомляло ще на початку попереднього місяця, що згідно з останніми даними, зростання внутрішнього валового продукту Росії в лютому 2025 року знизилось до 0,8% з 3% у січні 2025 року. Водночас через дефіцит робочої сили та високі процентні ставки зберігається високий рівень інфляції – близько 10%. Іване, за вашими спостереженнями і на основі аналізу тих даних, які у нас є про стан російської економіки, як би ви описали процеси, які зараз у цій економіці відбуваються?
Знаєте, якщо наприкінці минулого року вже почали обережно казати термін стагфляція щодо російської економіки, тобто незначне зростання при практично його відсутності, навіть зростання при зростаючій інфляції, то зараз російська ділова преса все частіше використовує термін рецесія, кажучи, що можливо по завершенню 2025 року російський ВВП скоротиться в коридорі мінус 0,5, мінус 1,5%. Тобто вже ніякого зростання немає, є падіння. Бо більше, якщо ми починаємо аналізувати структуру зростання російського ВВП, то тут я процитую Центральний банк Російської Федерації, який ще в жовтні 2023 року в своєму звіті написав таку фразу, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається у сферах, які не пов'язані ані зі споживанням, ані з інвестуванням. Тобто можемо перекласти на зручну для нас мову, а це означає, що це згорає в вогні війни. Це не дає нічого економіки, тобто ви можете більше виробляти озброєнь, але якщо те, що ви виробили, згоріло на фронті, то це означає, що ваше зростання множиться на нуль. Відповідно, у Росії ця проблема в економіці, проблема того, що рецесія може бути, вона зростає. Вже за підсумками першого кварталу в Росії дефіцит бюджету майже дорівнює там 3, якщо я не помиляю, верніше 2,7 трильйона дефіцит, 3,2 трильйона – це ліквідна частина фонду національного благополуччя. Тобто, ну давайте зараз дочекаємось, думаю, на протязі наступного тижня будуть дані вже за квітень місяць, за четвертий місяць щось мені підказує, що вже приблизно рівно між дефіцитом бюджету та ліквідною частиною ФНБ. Тобто це означає, що в Росії вже не вистачає ресурсів для того, ресурсів в фонді національного благополуччя для того, щоб закривати дірки в бюджеті, які насамперед створює війна. Тому Росія, вона дуже зацікавлена в тому, щоб війна зупинилася, елементарно тому, що вони зараз дуже швидко, як на мене, повторюють сценарій Німеччини часів Першої світової війни, коли ніхто Берлін не захоплював, там в Німеччині не було військових дій, а Першу світову країна програла, тому що економіка не дозволяла їй далі воювати. Ось Росія зараз підходить до цієї межі, і там вже зараз, як на мене, йдуть такі суттєві дебати між силовим блоком, який, безумовно, вимагає продовження війни, і фінансово-економічним блоком, який каже, що якщо ви її продовжите, то ми втратимо нашу країну. Ну ось подивимось, хто з них переможе, але, знаєте, учора якраз був на арабському каналі Аль-Джазіра і сказав таку фразу на завершення, що я думаю, що крапку в війні Росії проти України поставить крах російської економіки. Ось я все ще зберігаю таке сподівання.
Дійсно, підстави очікувати саме такого сценарію як мінімум є, але якщо ми порівнюємо з Першою світовою Німеччиною, то зараз, звісно, світ відрізняється, який став набагато більш глобалізованим, набагато більш децентралізованим, з набагато більш розвиненою торгівлею. Тож, на вашу думку, партнерська взаємодія Росії з Китаєм, наприклад, якою мірою впливає на ті можливості, які є в російської економіки, фінансувати далі цю війну? Чи здатна, наприклад, китайська економіка і той формат взаємодії, який сьогодні є між Китаєм та Росією, якось суттєво вплинути на спроможності Росії в критичній ситуації знайти ресурси і продовжувати знищувати Україну?
Ну, безумовно, слід зрозуміти, що чому санкції не дали очікуваного ефекту. Вони дали негативний ефект для російської економіки, але він не був, він очікували більшого, тому що санкції були від країн Заходу, водночас країни, які відносять до глобального півдня та інші країни, вони санкції не запроваджували. А якщо там в 2000 році країни Великої Сімки, на них пропадало 65% світового ВВП, тобто дві третини майже, то в минулому році 45%, менше половини. Виходить так, що це дозволило ці стосунки з Китаєм, Індією, Туреччиною, іншими країнами дозволили Росії пройти цей період, але те, що вони його пройшли, не означає, що вони його пройшли добре. Що стосується, власне, цих стосунків з Китаєм, то я завжди цитую посла Китаю в Європейському Союзі, який колись сказав вже в період повномасштабної війни таку фразу, що заяву про велику дружбу між Китаєм та Росією, а також стратегічне партнерство – це слова і нічого більшого. Натякаючи на те, що Китай не дуже сильно буде допомагати Росії, так, дійсно, те, що у них зберігаються стосунки, це дозволяє Росії існувати, але ж давайте не забувати, що паралельно Китай заробляє дуже такі гарні гроші на експорті безпілотників до України. Минулого року Китай поставив в Україну безпілотників на 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Ми розуміємо, яку роль безпілотники грають у війні, яку Росія розпочала проти нашої країни, і як вони допомагають нам захищати. Тому я не думаю, що Китай так же сильно буде допомагати Росії, хоча б тому, що оці історії з перемовинами Росії і США, коли, як ходять чутки в ЗМІ, вони казали про те, що не треба Китай допускати до Арктики, і розмовляли про це, безумовно, це не подобається Китаю. І попри те, що ми почули на 9 травня на параді в Москві заяву про поглиблення співробітництва Китаю і Росії, знаєте, якщо проаналізувати глобально-політичний, глобально-економічний контекст, то зараз Китай дуже хоче об'єднати всіх проти США через ці тарифи, які США запроваджує. Але об'єднати з Європейським Союзом, маючи гарні стосунки з Росією, як на мене, виглядає неможливим. Тому Китаю треба визначатись. Або він зберігає стосунки з Росією, і тоді він не об'єднує світ проти США, або він пожертвує Росією, і в нього будуть шанси. Подивимось.
Щодо російсько-китайських відносин, Ті формулювання, які були використані у спільній російсько-китайській заяві, яка була приурочена до перемовин Сі та Путіна, багатьох наштовхнули на думку, що Китай фактично декларує відданість, зокрема й тому баченню сценарію завершення війни, який пропонує Російська Федерація, тобто капітуляцію України. Але, як показує досвід, коли ми говоримо про країни авторитарного типу, такі як Китай та Росія, треба дивитися в першу чергу не на те, що вони заявляють, бо говорити вони вміють і люблять, а на те, що вони роблять. Тобто, яка динаміка їх матеріальної взаємодії в сенсі воєнної співпраці, економіки і так далі. Скажіть, будь ласка, за підсумками всіх оцих заяв і візиту Сі до Москви, чи побачили ви, що Китай робить якісь принципово нові речі, які виводять їх економічне партнерство на новий рівень? Там якісь великі інфраструктурні проекти, та ж сила Сибіру-2. Чи все-таки сила заяв виявилася набагато більша, ніж сила якихось документів, які були укладені і підписані між двома сторонами?
Ну, безумовно, то те, що казав посол Китаю в ЄС, це радше слова, тому що та ж сила Сибіра 2. Безумовно, Росія хоче її, але Китай каже, що перше, ми не будемо вкладатись в будівництво сили Сибіра, ми маємо свій енергобаланс, у вас є своя частка в постачанні газу до нашої країни, і ми не хочемо, щоб вона суттєво зросла. Ми від себе додам, що Китай не хоче повторювати долю Європейського Союзу, який занадто сильно залежав від Росії. І тому такі заяви, які лунали раніше, подивимося, чи щось зміниться. Китай казав, що ми можемо погодитись на те, що за умови, що ви побудуєте силу Сибіра 2, будемо по ній купувати газ, але за умови, що ціни на газ будуть внутрішньоросійськими. А отут є такий дуже важливий нюанс. В Росії ціни для населення субсидійовані, тобто вони з використанням певної доплати, яку, якщо прибрати, вийде так, що ця ціна нижча собівартості газу. Тобто Китай хоче купувати нижче собівартості газу Росії. До речі, через це я вважаю, що голова «Газпрому» Олексій Міллер, а він вже казав, що не тільки хоче на 40% скоротити центральний офіс в Москві, а також хоче підвищити ціни на газ для населення Росії, причому підвищити не на 20%, не на 30%, а на 230%. Тобто, щоб населення набагато більше платило, і щоб Китай, якщо буде купувати по внутрішньоросійським цінам, все ж таки платив більше. Подивимось, до чого це призведе, бо, знаєте, Росія любить казати, що вона четверта економіка в світі, але по факту, знаєте, ось це якраз лише на папері, а по факту вони далеко не те, що на четвертій, вони і в